Працюємо на перемогу з двадцять четвертого лютого. Ще з початку вторгнення Росії Кривий Ріг перелаштувався на військові рейки. Більшість медзакладів міста стали госпітальною базою для Херсонського напрямку. А зараз тут лікуються захисники, травмовані на Запоріжжі, Донеччині і не тільки. Система надання медичної допомоги комплексна. Від першої необхідної до проходження повної реабілітації. Просто зараз в одній з лікарень після важкого поранення одужує Олександр, командир інженерно-саперного взводу.
Я проходжу службу з дві тисячі третього року, як почав строковиком і зараз продовжую захищати нашу неньку. От, отримав поранення на Херсонському напрямку, підірвався на ворожій міні. Шлях такий складний зараз у нас у кожного. От, можливо, ще повернуся в стрій. Скоріш за все, повернуся в стрій.
Через криворізькі шпиталі пройшли понад двадцять тисяч бійців. До допомоги пораненим військовим долучаються іноземні партнери, забезпечують всім необхідним і Рада оборони міста, і лікуванням, і реабілітацією бійців. Для цього у Кривому Розі працює один з кращих в Україні центрів медичної реабілітації ветеранів війни. Заклад відкритий у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Він фінансується коштом міського бюджету. За цей час тут проліковано більше чотирьох тисяч ветеранів. А з початку повномасштабної агресії Росії до Криворізького центру на реабілітацію направляють військовослужбовців з усієї України.
Можу сказати, що з точки зору там, медикаментів, там, нам всього вистачає, кваліфікації медичного персоналу. Е, е, якщо ен ес зе у дає там, тридцять шість гривень на харчування одного бійця в Кривому Розі за рахунок коштів міського бюджету, е, у нас сто п'ятдесят гривень на сутки.
Високо оцінив роботу з надання медичної допомоги військовослужбовцям у нашому місті під час робочої поїздки міністр оборони України Олексій Резніков. Під час візиту він також нагородив відзнаками бійців, які виявили мужність та героїзм при захисті України. Зустрівся очільник оборонного відомства із тими криворіжцями, яких справедливо можна назвати героями без зброї. Освітяни, працівники галузі культури, промислових підприємств Кривого Рогу, комунальники та небайдужі містяни, які згуртувалися навколо спільної мети – перемоги. Разом вони викопали сотні кілометрів протитанкових ровів, звели триста п'ятдесят укріпрайонів, плели маскувальні сітки, годували та лікували наших бійців. Усе це громада Кривого Рогу.
Ми всі пам'ятаємо, як почалася війна, як ворог доходив до двохсот метрів до Кривого Рогу, до Інгульця. Можу сказати, що фактично весь Херсонський напрямок, це напрямок, де був можливий прорив в центральну Україну, прийняв на себе місто Кривий Ріг. Тому сьогодні безпекова ситуація значно краща, ніж була рік тому. Тому що, завдячуючи нашим героїчним Збройним силам, вдалося зачистити правий берег річки Дніпро і саме місто Херсон.
Внесок цивільних у спільну перемогу також не залишився поза увагою міністра оборони. Трактористів та екскаваторників, зварювальників та водіїв, працівників виконкомів та лікарів нагородили нагрудними знаками «Знак пошани» та «За сприяння Збройним силам України». Крім того, за всебічну допомогу під час збройної агресії Російської Федерації проти України, плідну співпрацю із Збройними силами України, патріотизм та активну громадську позицію із рук міністра Резнікова голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул отримав медаль «Золотий тризуб».
Нагородити медаллю «Золотий тризуб».
Окремо Олексій Резніков подякував криворіжцям за гостинність до переселенців з інших міст, бо ці тепло та турбота допомагають їм вірити, що вони обов'язково повернуться додому.
Київ не впав за сімдесят дві години, Україна не впала за три тижні, Кривий Ріг не впав ні за тиждень, ні за два, ні за три, ні за рік, і не впаде, і не збирається. Тому що ви продемонстрували всьому світові, що ви спроможні бути цивільними людьми, простими, звичайними, не маючи там якогось військового досвіду, чинити опір ворогу. Тому що ви захищаєте свою свободу, ви захищаєте свої основні цінності, своє життя, право жити нормально, розвиватися, бути європейцем в європейській країні. І це дуже важливо, це, ну, мене точно черговий раз надихає, я переконаний, що наша перемога, вона не за горами, а хіба що за Кримськими горами.
Завдяки силам оборони наразі Кривий Ріг перетворився з прифронтового на тилове місто, але наші земляки продовжують зі зброєю у руках нищити ворога у інших областях. І Рада оборони міста не припиняє надавати для цього усе необхідне – автівки, безпілотники, тепловізори, амуніцію та інше обладнання. Від початку війни на ці потреби спрямували понад один мільярд сто п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, на стадії постачання обладнання ще на п'ятдесят мільйонів гривень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.